І зараз до нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Пане Павле, на засіданні Ради безпеки ООН було заявлено, що з першого вересня внаслідок пошкоджено шість цивільних суден, а також зернова інфраструктура в українських портах. Чому окупанти знову почали бити по, по прифронтовій інфраструктурі, як ви вважаєте?
Чому знову? Вони цього і не переставали робити. Я нагадаю, що з початку широкомасштабної війни, широкомасштабного вторгнення Росія намагалася здійснювати блокаду наших портів. Не тільки таку демонстративну блокаду, а й застосовуючи силу. І удари приходились не тільки по удари шантажу, удари терору по нашим містам, а й по портовій інфраструктурі, по суд... постраждало понад десяток іноземних суден, які перебували в портах України, і це тривало. Потім була зернова ініціатива, так звана Росії. Ну, дуже вигідно вони тоді устроїлися. Власне, є варіант перший – блокувати порти в Україні. На це треба військові кораблі, якими ризикують, тому що Україна може і Нептуном вдарити. А можна перекрити цей кранік на вході в Боспор, коли е, до комісії спільної, яка оглядала судна, входили російські представники. Російські представники не приходять, судна не оглядаються, судна зостаються в Чорному морі. Зараз, е, після припинення участі України в цій зерновій ініціативі, фактично в десятеро, а навіть там, це ще за літо цього року, зараз навіть більше, ніж в десятеро більше трафік, і не тільки навалочних суден з збіжжям з портів України через протоку Босфор слідує, а й контейнеровози, інші види суден, і все, проблеми немає. Тому що росіяни вигадують, що перше мінування, дистанційне мінування з повітря е, морських шляхів е, в міжнародних водах, в водах наших е, партнерів в тому числі, е, яке здійснюється з літаків Чорноморського флоту і повітряних сил Російської Федерації. Проти цього ми спробували організувати протимінну коаліцію. На жаль, там не все пішло так, як хотілося б. Цю ініціативу перехопила Туреччина, і хоча формально Міжнародна протимінна група Румунії, Болгарії, Туреччини існує і начебто діє, але так вона мляво дуже діє. Турки заход до Чорного моря протимінної групи, оперативної групи другої Середземноморської НАТО заборонили, посилаючись на конвенцію Монтрьо, хоча насправді ніякого стосунку це не має, тому що турки можуть заборонити вхід в Чорне море кораблям, військовим кораблям воюючих сторін, а кораблі Бельгії, Греції, Британії, Туреччини самої, власне, Італії, Іспанії, які входять до протимінної групи НАТО Середземноморської, до воюючих сторін не відносяться. І вони б могли продовжити протимінну операцію в морі. От така подвійна гра наших турецьких партнерів, які приймають крадене Росією збіжжя з Криму. До слова, жоден, жодна бомба, жодна ракета, якою наші сили б'ють по військовим об'єктам в Криму, не впали на зерновий термінал Авліта в Севастополі. Жодна. Це під, підкреслює нашу позицію про те, що ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі. Те саме стосується порту Новоросійськ, куди вийшов Чорноморський флот. В геопорту Новоросійська базується Чорноморський флот. Але наші сили не б'ють по Новоросійському порту, тому що це великий е, портовий об'єкт. Якщо уражаються ворожі кораблі, то на зовнішньому рейді Новоросійського порту. А росіяни так себе не поводять. Росіяни продовжують атакувати наші порти Великої Одеси, Дунайські порти. Їх мета – заблокувати е, морський трафік. Е, поки їм це не вдається. От тут е, зараз були хороші коментарі наших представників Асоціації мореплавців, торгового мореплавства, які пояснюють, що для світу вкрай необхідне наше збіжжя, і перебити таким чином Росії це не вдасться.
Пане Павло, от ви згадали те, що Росія краде українське збіжжя і потім продає його. І, власне, в ООН заявляють, що вартість зерна на світових ринках вже зросла на понад шість відсотків внаслідок атак Кремля. Як ви вважаєте, чи може бути так, що агресор спеціально зараз збільшує вартість зерна, щоб потім запропонувати власне за меншими цінами або ж навіть те, що вони вкрали? Як ви вважаєте?
Чому ж потім? Вони саме це і роблять. Вони саме це і роблять. Вони з одного боку прикрив, намагаються перекрити краник українського збіжжя, яке йде на світовий ринок, тому що і це і е, вони створюють нам проблему, намагаються, тому що це е, гроші, які йдуть в наш державний бюджет і нашим виробникам. Е, Тим часом е, роблячи широкі ворота для свого, свого зернового імпорту, починаючи від російського, з Новоросійська і портів, кавказьких портів Росії, так і краденого в Україні на окупованих територіях через порти Кримського півострова. І не тільки через Босфор ці судна йдуть. Ці судна йдуть сміливо до узбережжя Туреччини, де турки приймають російські судна чи судна під невідомим прапором з краденим збіжжям. Турецька сторона знає про це, але це збіжжя дешеве, да? Дешеве збіжжя, яке можна напівлегально закупити. І, ну, дуже не подобається нашим турецьким партнерам, коли наші журналісти, кримськотатарські журналісти, українські журналісти, розслідувачі ставлять перед нашими сусідами по Чорному морю таке питання.
Пане Павле, Блумберг пише, що через обстріли портів є затримки вантажу рослинної олії для Всесвітньої продовольчої програми в секторі Гази. Є ще країни, які не можуть своєчасно отримувати продовольство?
Ну, власне, будь-яка затримка е, через обстріли портів, ну, уявіть собі, б'ють ну, по портам Ізмаїла чи Великої Одеси, е, знищують майже половина елеваторів, там вже знищена, припортових зерносховищ. І якщо нема зерносховищ, то не можна налагодити постійний потік у відповідності з потребами споживачів цього зерна. Це або зерно треба відразу доставляти з, з колій на пароход, з залізниць, перевантажувальну операцію здійснювати з залізничного транспорту на морський транспорт, або виникає яма в поставках. Тобто це цілеспрямовані дії саме для того, щоб зруйнувати от ритмічність поставок. Ритмічність поставок руйнується, тобто в результаті на двадцять-тридцять процентів щонайменше падає трафік перевезення відповідного збіжжя. Це стосується і держав Африки, і європейських держав, і Азії, власне кажучи, туди, куди прямує російські партнери, Китай, Індія по БРІКС, вони теж страждають від цього.
Пане Павле, дуже коротко попрошу вас прокоментувати. У нас закінчується час, менше хвилини залишається. От, власне, генсек ООН Антоніу Гутерреш поїхав на саміт БРІКС в Казань, начебто, щоб поговорити з Путіном про безпеку в Чорному морі. Як ви вважаєте, чи говорили і взагалі що думаєте про цей візит?
Ну, я не буду навіть коментувати цей візит. Британські журналісти з The Telegraph сьогодні вийшли з великою редакційною статтею, в якій е, обосновано говорять, що Гутеррешу пора йти. Адже так подібні його дії, вони не просто ставлять під сумнів адекватність і рівновіддаленість Організації Об'єднаних Націй і взагалі виконання її органами своїх функцій, але ну, звин... напряму звинувачують е, генсека Організації Об'єднаних Націй в дворушництві. Ну, я думаю, що не можна ставити хрест на Організацію Об'єднаних Націй. Краще пану Гутеррешу піти.
Пане Павле, дякую вам дуже. На жаль, наш час добігає кінця. Дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».